Слава Україні, слава З С У. Сьогодні хотів би прокоментувати питання е, про Євробачення. От у мене питання. А навіщо нам взагалі Євробачення? Чи ви забули, що е, наша країна воює? Щодня ми вчи- втрачаємо героїв. І під сльози рідним ховаємо своїх героїв-земляків. Нашими вулицями йдуть похоронні процесії. Ми стоїмо на колінах, проводжаючи в останню дорогу наших героїв. І це я хочу донести, щоб чули всі, що ми не зобов'язані брати участь у цьому конкурсі. Але ми зобов'язані обов'язково виграти війну. Для прикладу беремо Румунію, яка відмовилась від участі цьогорічного Євробачення. А відмовила через брак коштів. Ну, або від брак, або не захотіла виділяти ці кошти на Євробачення. А у нас що, є зайві кошти? Україна, яка воює, є зайві кошти? Україна сьогодні виділяє на участь Альони Альони, Джері Хейл, як Джері Хейл, по-моєму, у цьому пісенному конкурсі одинадцять мільйонів гривень. Вдумайтесь. одинадцять мільйонів – це повний абсурд. І я дуже обурений, вкрай обурений цими діями. Адже одинадцять мільйонів, як ми можемо зрозуміти, це на секундочку півмільйона дронів. Як може народ України поставити, поставитися до такого розподілу коштів? Як? Як хтось наважився взагалі на себе взяти рішення, щоб такі гроші віддати на якісь там пісеньки а-ля Улю «Гони гусей»? Ну, ну як? Які можуть бути співи? У нас війна, шановні. А я бачу, що хтось таки про це забув. І це біда. Біда на сьогодні українського народу, що багато хто забув, що йде війна. Тому я вкрай обурений і впевнений, що це рішення тих, хто грає проти нашої батьківщини. Єдине, що вони хочуть зробити, це набити свої кишені і влаштувати показуху. Більш нічого. Ви тільки вдумайтесь, які це кошти. І це у той час, коли ми віддаємо останнє, коли ми купуємо на останні кошти і донатимо все, що можемо на З С У. Просто ганьба. А для тих, хто каже, що це важливо, Та я б сказав, і самі оці півічки, які безсоромно готові взяти кошти з бюджету, то є взагалі виход з положення. Їдьте, співайте, але за свої. За власні кошти їдьте і співайте. Ні, ні копійки з держава вам не повинна давати. Хочете співати на Євробаченні, їдьте, платіть свої кошти і співайте. І цим самим ви зробите свій благодійний внесок у нашу перемогу. Слава Україні, слава українській нації і з Російської Федерації.